У продажу з'явився охайний будинок у селі Новоолександрівка, що розташоване у Долинському районі Кіровоградської області. Будинок має площу 60 метрів квадратних, цегляний із шиферним дахом. У середині будинку вас зустрічає просторе й доглянуте житло з функціональним плануванням. Тут три кімнати, включно з вітальнею. Спальні світлі, акуратні, кухня в охайному стані, у ній є все необхідне. Санвузол розташований у будинку, що додає комфорту. Загалом інтер'єр скромний, без надмірностей, але дуже теплий. Меблі та побутова техніка залишаються новим власникам. У будинку наявне водопостачання та водовідведення. Опалення газове, працює стабільно, тож усі комунікації в наявності. Це той випадок, коли можна одразу приїхати та почати жити без додаткових вкладень. Ділянка має площу 25 соток. Це простір, на якому розмістився не лише город, а й сад, зона для відпочинку, господарські будівлі. Земля родюча, можна вирощувати городину та займатися садівництвом. Подвір'я охайне, із зручним під'їздом. Село Новоолександрівка невелике, має магазин і відділення пошти. Дітей до школи возить шкільний автобус у сусіднє село, а звідти регулярно курсують маршрутки до міста, але для більшого комфорту потрібне власне авто. Ціна будинку складає 7 тисяч, можливий торг при перегляді. Документи до продажу вже підготовлені, тож угоду можна оформити швидко й без зайвих затримок. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.